Міський етап педагогічної виставки «Сучасна освіта Житомирщини дві тисячі сімнадцять» відбувся днями на базі відділу освіти міста Коростеня. Педагогами були представлені наукові публікації, навчально-методичні посібники, авторські програми та методичні розробки. В цих роботах педагогічні працівники аналізують складові своєї системної роботи, досягнення, творчі підходи до роз'яснення актуальних проблем у навчально-виховному процесі. Педагогічна виставка – це своєрідний підсумок роботи вчителів.
В кінці року будь-якого прийнято підводити підсумки, то, власне кажучи, ось ці ідеї, які виразилися, скажімо, у науково-методичних розробках вчителів нашого міста, вони є певним результатом роботи у цьому навчальному році, а також є тією такою ланкою, яка пов'язує нас із наступним роком, адже саме дві тисячі сімнадцятий рік покаже, хто із них ну, досягнув такого рівня, який може бути відзначений і на рівні області, і, сподіваємося, і на рівні України.
Варто наголосити, що вже декілька років поспіль педагоги Коростеня показують високий рівень підготовки матеріалів на педагогічну виставку. Так, у минулому році тридцять сім робіт з п'ятдесяти були відзначені дипломами різного рівня. А це говорить про системну роботу та бажання зробити освітньо-виховний процес більш цікавим та насиченим у відповідності до вимог державних освітніх стандартів. Педагоги переконані, тільки тоді, коли вчитель крокує разом з часом, він може сформувати компетентну особистість.
Нова епоха породжує попит на нову освіту, тож сучасний педагог дійсно має формувати сучасну освіту. Освіту сучасну та ще й інноваційну. Перш за все, це відхід від традиційних класичних форм, перехід на платформу інформаційних мереж. Сьогодення потребує від людини, а саме від нас, педагога, не тільки формування здобутих знань, умінь та навичок. Сьогодення потребує компетентного педагога, компетентного, який володіє, вміє співпрацювати, спілкуватися, адаптуватись до нових обставин, знаходити шляхи вирішення життєвих проблем. Тож я переконана в тому, що долучившись, долучившись до виставки «Сучасна освіта дві тисячі сімнадцять», ми маємо з вами дійсно позитивний результат. Саме головне, що ми з вами на одну сходинку стаємо вищими, ми стаємо вищими в своїх професійних надбаннях.
Виставкові матеріали знаходяться в методичному кабінеті відділу освіти, і всі бажаючі матимуть змогу ознайомитись з ними. Кращі доробки педагогів будуть презентовані на обласній виставці «Сучасна освіта Житомирщини дві тисячі сімнадцять».